Доброго дня, шановні колеги! Компанія «Адама» продовжує свою агроподорож. І я, менеджер з технічної підтримки Короп Микола. Сьогодні я хотів би поговорити з вами не про шкідники, хвороби та бур'яни, а про стрес, саме про стрес рослин. При обстеженні полів, коли агрономи проводять об'їзд і бачать на полі чи хворобу, чи шкідника, чи бур'яна, вони розуміють, що є проблема, яку потрібно вирішувати. І рішення приймається досить таки швидко по цьому поводу. Але коли агрономи бачать явище, що рослина перебуває у фазі стресу, чомусь більшість вважає, що рослина з цим стресом справиться сама. Перед початком вирощування будь-якої культури агроном складає технологічну карту для того, щоб прорахувати затрати, запланувати урожай, щоб ці затрати покрилися і ще й отримати додатковий прибуток. Коли ваша рослинка перебуває у фазі стресу, повірте мені, що їй байдуже, який ви там запланували урожай. Її основна задача – це зберегти популяцію, дати після себе потомство. Коли рослина перебуває у фазі стресу, у ній відбуваються певні зміни. Перш за все, рослина перестає продукувати амінокислоти. А це ті цеглинки, які глобально будують цілу рослину. В ній е, інтенсивно починає виділятися етилен, тобто гормон старіння. Процеси починають проходити дуже швидко для того, щоб вона могла сформувати насіння. Озима пшениця в мене в руках, і ви бачите ознаки саме холодового стресу. Були приморозки, листки пожовті, вони починають відмирати, рослина починає скидати бічні пагони, і ми ще не знаємо, як цей приморозок вплине на формування самого колоса. В оптимальних умовах рослина може закласти шістдесят і більше зерен. Тут ми не можемо спланувати, що буде далі. Тому дуже важливо, коли рослина знаходиться у фазі стресу, допомогти їй вийти з цього стресу. Для цього використовують ряд продуктів. Компанія «Адама» рекомендує вам використовувати такий продукт, як АМІНОКСЕРІОН. Норма його застосування від нуль цілих двадцять п'ять сотих до нуль цілих п'ять десятих кілограма на гектар. Даний продукт в своєму складі містить вісімдесят відсотків вільних L-амінокислот, які допоможуть рослині е, пройти період стресу. Але чи достатньо лише використання одних амінокислот, коли рослина в стресі? Я думаю, що ні. Тому що є ряд інших продуктів, які допомагають рослині вийти з самого стресу, пережити цей період. Це гормони росту. Компанія «Адама» рекомендує робити бакові суміші АМІНОКСЕРІОН плюс продукт ЕКСПЕРТГРОУ в нормі нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар. ЕКСПЕРТГРОУ – це якраз продукт, який містить збалансований вміст е, гормонів росту, ауксини, гібереліни, цитокініни та інші фізіологічно активні речовини. І лише в комплексі При використанні цих двох продуктів ми допоможемо рослину легко вийти з стресу, без втрати урожаю і без втрати ваших продуктів. Всім дякую за увагу, миру вам та прибутків з ваших полів.